Всім привіт, друзі! З вами Деніс Френдлі. Сьогодні я хочу вас поздоровити з Новим роком. Хм, мені здається, чи я щось забув. То, що треба. І хочу вам побажати здоров'я, щастя і всього вам і самого найкращого. На рахунок нового відео, я напевно викладу вже його цими днями, можливо, навіть і сьогодні. <laughs> Бо я мав його викласти ще до Нового року, но так уж получилося, що вже тепер. Тому очікуйте. З вами був я, Деніс Френдлі. Пока! Ще раз з Новим роком!